Миколай чарівну нічку розпочне свої дива. І слухняним, і нечемним.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись отих загадкових, красивих пакунків, я хочу, щоб мрії про інше збулись.
Щоб ніхто не чув біде.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов.
Завітай, завітай.
Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопі холодній неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити, спини, якщо можеш, цю кляту війну. Прийди до малят, що лишились без мам,
До тих, хто татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками,
щоб дотик батьківський відчули вони. Святий Миколаю, не хочу дарунків, інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків наш мир у торбині своїй принеси.
Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь.